П'ятирічка проголосила прискорену індустріалізацію. Наймасштабнішими починаннями в Україні були розбудова і модернізація Донецько-Криворізького басейну Донбасу, будівництво Запорізького металургічного комбінату «Запоріжсталі» і Харківського тракторного заводу Х Т З. Флагманом індустріалізації був гігантський Дніпрогес, завершений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, найбільша в Європі гідроелектростанція. Водночас з розвитком промисловості набирала обертів урбанізація. Великі будівництва і підприємства викликали міграцію близько двох мільйонів селян у райони Дніпра і Донбасу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році українське населення в містах становило майже шістдесят відсотків. В результаті першої і послідуючих п'ятирічок промисловий потенціал України збільшився у сім разів і у тисяча дев'ятсот сороковому році дорівнював промисловості Франції. Але то була переважно важка промисловість. Легка промисловість та точне приладобудування сильно відставали. Понад вісімдесят відсотків українських підприємств мали всесоюзний статус, а це означало, що одна третина прибутків перераховувалася до Москви. Великі будівництва п'ятирічки вимагали гігантських капіталовкладень. Головним предметом експорту у Радянському Союзі було зерно, а його найбільшим постачальником – Україна. Коли завищений план закупівлі зерна залишився невиконаним, Сталін оголосив примусову колективізацію і реквізицію врожаю. Селян було поділено на бідняків, середняків і так званих куркулів, багатих селян. Куркулів визнали класовими ворогами. Тих, хто бунтувався, розстрілювали. Понад двісті тисяч найкращих хазяїв разом з їхніми родинами було вивезено до Сибіру і Середньої Азії. Частина потрапила до таборів. Примусова колективізація викликала цілковитий хаос. Селянин не хотів працювати не на своїй, не власній землі. Міліція і армія вигрібли з села не лише увесь урожай, а й майже половину посівного зерна. Крім того, південь України охопила страшенна посуха. Почався жорстокий голод. Апогей його припав на тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Траплялися навіть випадки канібалізму. Цього разу допомоги від закордону не було, адже влада приховувала факт існування голоду від усього світу. В той час, коли вимирали цілі повіти, радянські газети розпиналися про голод у Китаї та Німеччині. Журналістам, політикам та інтелігенції з Заходу демонструвалися показові багаті колгоспи, а ті, боючися фашизму, потужність якого зростала, охоче брали все на віру.
Та й як можна було не захопитися таким щасливим життям колгоспного села? Такі картини матимуть місце до кінця існування Радянського Союзу. Ці кадри не є документальними. Дійсна кількість жертв невідома. За найобережнішими підрахунками, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках з голоду померло від семи до десяти мільйонів людей. Сталін мав альтернативу – уповільнити темпи індустріалізації чи заморити голодом мільйони українських селян. І він обрав другий варіант. Тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на підставі представлених документів спеціальна комісія Американського конгресу визнала, що штучно організований голодомор в Україні дорівнюється до Голокосту і геноциду. Страшний голодомор був не останнім акордом масового терору. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках увесь Радянський Союз охопила хвиля чисток, яка не пощадила ні партії, ні армії. В Україні продовжилися репресії, розпочаті розгромом інтелігенції у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. За наказом Сталіна розстрілювали потенційних і уявних ворогів системи. На їхнє місце присилали росіян або просували молодих комуністів з провінції. У той час віце-королем України був Микита Хрущов, а у Дніпропетровську розпочинав свою партійну кар'єру Леонід Брежнєв. Згідно з підрахунками істориків, у ті роки в усьому Радянському Союзі близько шести мільйонів людей було заслано до потужного уже тоді ГУЛАГу, а майже півмільйона страчено. В Україні й досі знаходять нові масові захоронення.
Wielkie przeobrażenia lat trzydziestych dały Ukrainie ogromny potencjał przemysłowy.
Великі перетворення тридцятих років створили в Україні гігантський економічний потенціал.
Ceną była utrata elit kulturalnych i chłopskich.
Але ціною його була втрата культурної і селянської еліти.
Ukraińska wieś wskutek kolektywizacji i sztucznego głodu utraciła swój tradycyjny charakter.
Українське село внаслідок колективізації і голодомору втратило свій традиційний характер, перетворилося на колгоспне і апатичне.
Stała się kołchozowa i apatyczna i nigdy się już nie podniosła.
Більше воно вже ніколи не відродилося.